Мій позивний Рагнар, 49-й ОШБ Карпатська Січ, командир роти на даний момент. Я взагалі непридатний був до військової служби. Ну, у мене білий білет. Тому коли я приїхав в військкомат, військкомат сказав ні. Приїхав другий раз, вони типу поставили в чергу якусь, потім приїхав третій раз, вже вони добре-добре. Ну, вже четвертий раз я приїхав з речами і сказав, що я звідти не вийду, то вони сказали: "Ладно, очепись". В учебку направили в Старичі. Старичі в Бар, Вінницька область. Майор сказав мені: "Ти витягнув джекпот". Я кажу: "А чого?" А він каже: "У нас ніхто не воює, ніколи не воював. У нас, щоб попасти, 2000 доларів платять, а ти каже, безплатно попав". А я кажу: "Та ні, це я не джекпот витягнув, це я не туди попав". Ну там велика історія, тому що я, приїхавши туди, там заставляли бордюри красити, замітати. Це війна, що ви розуміли. Це квітень, ні, це травень місяць. Травень місяць. І бордюри красити, замітати, траву косити, криші ремонтувати, почали казарми ремонт робити, тоді ж виділили великі бабки. Ну, я кажу, я відмовлявся від роботи, я кажу, я не буду, ви мене вчіть воювати, у нас війна. Вони там і на гроші наказували дисциплінарно. Потім відношення я знайшов вже, через зв'язався з Карпатською Січею, так, знайшов відношення. Там теж своя історія по відношенню. Перше відношення, що дали, комбат сказав: "Ми тебе посадимо в тюрму за підробку документів". Я кажу: "Яка підробка, мені відношення дали ось з частини військової, там, Карпатська Січ, все". Він каже, там Куцин же був молодший лейтенант. Він каже: "Це не може бути комбатом молодший лейтенант, таких нема практики". Ну, кажу: "Слухай, печатка є, Міністерство оборони є". Він ніфіга, завернув, вислали ще одне відношення. І вже тоді пустили, потім тиждень ще проходив. Кожен полкан, бо тому що там 17 підписів треба було зібрати. 22-й рік, війна. Щоб ти розумів, як мені було перевестися, іти воювати іменно, ну, напередок. Один полкан взагалі сказав: "Ти, синок, довго не проживеш". Я так заповнив його слова. "Ти думаєш, ти попадеш в казку, ти не знаєш, що таке війна, ти там довго не проживеш". Такий жирний, потний, здоровий полкан. Ну і так я звідти втік, тому що там совок такий ж страшний, що просто нема куди далі. У нас війна на дворі, я там був майже 2 місяці. Тільки те робили, що ходили там, як не строєвої ходили, то криші хлопці робили, то плитку ложили, то замітали, ну всяку ерунду. Ну не, ніяких тренувань бойових взагалі не було. Ніяких. Я вистріляв 15 патронів, що ти понімав. Приїхавши вже в Вірнопілля, і через один день, як приїхав, я вже вийшов на позицію. Досвід в мене 15 патронів.